Всім привіт! Мене звуть Тетяна, я живу в Україні. І сьогодні ми з вами не підемо по магазинам, ми підемо до мене на город. Чому? Тому що ми приготуємо з вами рататуй. А рататуй це те, що нам а, приготувала, подарувала осінь, а вже ну, майже осінь, зараз серпень. Те, що виросло на городі, от з цього і робиться рататуй. Тому зараз ми підемо з вами разом, назбираємо і приготуємо рататуй. Ну що, йдемо на, на мій город. Ну, чесно кажучи, я вже трошки позбирала. А, просто покажу вам перчик. Теж зібрала. Ось тут ще стигне такий. Тут уже ще не докраснів. Дивіться, які перці у нас. Ой, клас. Смакота, а зараз оцей покажу вам. Взагалі, якийсь сорт, такий, прям дуже-дуже багато перців на ньому. Це я взяла корзинку, щоб дозбирати. Помідори теж зібрала так, баклажани. Може, не дуже багато людей не бачили, як взагалі росте, виглядає баклажан. От, ну, Вікіпедія, звісно, в поміч, але ж покажу, як у мене ростуть баклажанчики. Дивіться, ось такі красені. Ось де їх багато. О, оце саме те для е, рататуя. Щоб вони ж були однакової форми. Покажу вам ще свої огірки. До сих пір вони родять, вже серпень на носі. Але дивіться, які ще огірочки у нас такі класні. Ростуть. І оця ще вітка. Ой, он один прозівала, такий здоровий. О, дивіться, зараз треба доставати. Там зверху підв'язалися. де. ось А це у нас такі чорні помідори. Смачні, вони майже що не бачу. Ну, я вже обірвала. Ну, вони на рататуй, вони не дуже підуть, тому що вони неправильної форми. А нам потрібні такі удліньонні. Зараз я покажу які ось тут у мене черіки. Дивіться, скільки черіків. Я їх обожнюю. Ось, отакі помідори нам потрібні. Ось такі великі сливки. А он теж. Ой, оці теж смачні, але вони нам не підійдуть. Вітер збив. У нас вітер такий, що просто кошмар. Це теж чері. Це сорт полуничка така. О, смачнючі, солодкі. Так, ну і кабачки і цукіні. Теж я їх уже зірвала, але вам покажу. Вони теж уже, ну, вони вже багато дуже навродили нам. Ось, бачите, який цукіні. Ось такі нам потрібні. Там кабачок якийсь пропав. А не їх небагато. О! О, дивіться, ще цукіні наросли. Ой, о! Кабачочки. Зараз ми їх... Я вас не буду втомлювати обриванням. Ой! Влізла он. дивіться, чуть не збила, Я, який у мене помідор, і скільки він на себе понавішував помідорів. Ці вони такі солодкі, солодкі, смачнючі, смачнючі. Ось, дивіться, отакі кабачочки нам потрібні. і всі одного, ну, щоб вони були витягнуті. Тут трошки сорт інший, але також чудовий. Все-все нариваємо, перець, помідори, баклажани, кабачки і цукіні Все є. Цибуля у мене на чердаку. Уже давним-давно вирвана, це вона тут була, тут уже бур'яний. Можете не дивитися. Ну що, пішли готувати? Зібрали наші скарби і для початку зробимо соус. Для соусу я беру перець, відразу чищу серцевинки, викидаю їх і запікаємо разом з помідорами. А помідори теж надрізаю. Ось тут хрест-нахрест, -хрест, для того, щоб потім зняти шкірку. Все це ми викладаємо на деко і запікаємо в духовці при температурі 200 градусів режим верх-низ. Ось таке деко я підготувала і відправляємо його в духовку. Поки запікаються наші овочі, нарізаємо цибульку. Нарізаємо часник. Діставши овочі з духовки, я накрила їх харчовою плівкою для того, щоб вони упарились, скажімо так, і легше було знімати шкірочку. Охололи помідорчики і перчик. Тепер я знімаю оцю шкірочку, викидаю її. І викладаємо, ще гаряче, можна навіть відразу в тарілочці або ножничками. І просто нарубаємо їх. Там ми все одно будемо перетирати через сито. Тому просто отак змільчаємо і все. Все нарізала, все підготовлено. Тепер розігріваємо, можна пательню. Я буду робити в ковшику. Мені так удобніше, ну, тому що це соус. Наливаємо а, трошки олійки, небагато. І відправляємо сюди нашу цибульку. Відразу можна додати сюди і часничок. Підсмажуємо трошечки. Так, я притомила нашу цибульку. І тепер сюди я не зажарю, якщо бажаєте, можете зажарити. Я не зажарю, я її, скажімо так, до прозорості довела. І сюди відправляю наші запечені перець і помідори. Перемішуємо, солимо, перчимо. Я ще додам базилік для аромату, теж на городі своєму міні-городику нарвала. І тушкуємо до м'якості. Ну, хвилин 15. А ще забула вам сказати, що цукор. Обов'язково потрібен цукор. Це додасть смаку нашому соусу. Ой, дивіться, яка краса. Протушковані овочі ми пробиваємо блендером. Ось така суміш у нас вийшла, і тепер ми її протираємо через сито для того, щоб убрати всі а, те, що у нас не проварилося, або якісь залишки, щоб суміш була однорідна. Я роблю це через сито черпаком. Це набагато швидше і легше. Дивіться, як швидко воно протирається. Ну і, звісно, тепер нарізаємо все кружальцями. Красивими, тоненькими кружальцями наші баклажани, цукіні. Кабачок. І помідори. Так, я порізала всі овочі і тепер складаємо їх такими шахматками. Я беру кабачок, помідор, цукіні і баклажан. Можна, в принципі, по бажанню, ще ось тут закласти помідор. І знову кабачок, цукіні і баклажан. І ось таким чином робимо ось такі шахматки. Так, у нас все готово: наші башенки, соус, дечко. Я взяла ось таке дечко, 25 см в діаметрі. І тепер що ми робимо? Ми наливаємо до серединки наш соус. Соус нереально смачний. Дивіться, ну його багато йде. Навіть можна його заготовити на зиму. І тепер укладаємо наші башенки. Ось таким чином беремо і вкладаємо. Поступово всі наші башенки. Я спеціально ще залишила, тому що я не знаю, чи вистачить. Ну, так на око важко сказати, але починаю вкладати. Ой, дивіться, яка краса. Так, я уложила всі наші овочі, тепер трошечки присолю. Самі овочі буквально чуть-чуть. Ну і попорчити можна. Накриваємо пергаментом. Тепер накриваємо ще фольгою, ставимо в духовку розігріту до 180 градусів на 30 хвилин приблизно. Я дістала із духовки наш рататуй, і ви подивіться, яка краса, Боже смакота. Презентуємо. Ось такий рататуй ми з вами приготували. Бон апетіт!